Всім привіт! Сьогодні вже десяте листопада. Як бачимо, хто працює в полі, дискування, оранки. Ну а ми також займаємося роботою, тому вирішили до нашого навантажувача доробити ось такий е, крючок. Зробили рамку, вирішили робити все самі. Єдине, що у DELLIF замовили оці стандартні зачепи, як верхні, так і опорні нижні, за цими ось отворами. Це ми замовили, варили, а все решта вирішили зробити самі. Бо хотілося нам універсальності. Тобто, по-перше, як бачимо, ось штопорний болт. Ми можемо регулювати висоту вильоту нашого так званого крана. Можемо підняти вгору, так орієнтовно сантиметрів на тридцять. Ну і в такому положенні, так скажемо, підіймати максимальну вагу, яку ми там зможемо взяти навантажувачем. І також довго думали, потрібно чи ні е, влаштувати ось такі скари, е, не знаю, як їх назвати, зачепи. Е, адже різні ситуації, і, в принципі, ми траплялися, що інколи треба поставити бег у піддон і забрати з невеликого автомобіля. Ну і, в принципі, такі часи настали, що, можливо, треба з'їздити по тону, по дві, взяти один-два бега, при цьому не будемо гнати вантажівку, а обираємо якісь невеличкі е, транспортні засоби. Тому, в принципі, зручно буде, наприклад, якогось буса, щоб поставили бег на піддонові і, в принципі, в домашніх умовах, маючи міні-кару, обережно, не, не швидко все-таки витягнути. Крючок скидаємо, легко це робиться. Просто один болт. Ну і також ми зробили он внизу, ну, так скажемо, піджимаємо, щоб не було лишнього шату, трошки все було піднатягнуте. І ми легко зможемо забрати бег з буса, можливо, ще якісь роботи. І сподіваємося, що конструкція одна іншій не буде заважати, тобто або працюємо з крючком, або його скидаємо і працюємо з цими лапами. Таким чином, універсальністю вирішили спробувати, що в нас, що в нас вийде. Є декілька ще моментів, але вони в практиці доопрацюються. Тобто висоту утримання бегів, чи по верхній, ось отут приварювати, чи по нижній. Також декілька бегів знімемо, подивимось, де краще зробити цей тримач бегів. Також ще подумаємо із штопорами, У нас, в принципі, два робочих положення. Це от на таку ширину, щоб брати піддон в такому режимі, і потім звужуємо до центру і можемо брати піддон і в такому положенні. Тобто можна і так, і навпаки. Поки що все погрунтовано, будуть випробування, це щоб не, не поржавіло, адже вже така погода, та і вже сезон ближче до кінця. Тому будемо його випробовувати, що в нас вийшло з вагою, яку ми зможемо підіймати, і певні там моменти по зручності також будемо доопрацьовувати, ще щось підваримо, тоді остаточно вже пофарбуємо, ну і в принципі буде готовий виріб. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу. До зустрічі!